<laughs> Що робите? М? Так, там хтось гребеться. Хтось там такий у нас чемний. Хто там чемний такий? Манюня чемна, манюня така чемна. Молодець. <laughs> Ой, яка холоса, ти холоса киця, та? Холоса киця. <laughs> Ти радієш, да? Яка ти холоса. Ай, боже, кілько радості. Ай, боже, боже. <laughs> Так, ну що, будемо змивати чи ще хочеш іти в туалет, га? Жи. Я їм тут картонки поставила. <laughs> Ну, давай, іди, іди. Іди, іди. Давай. Давай в туалет. Давай скоренько. Вона зазвичай пісяє, потім какає. Ну все, хватить радуватись, що ти чемна, хватить. <laughs> Кажуть, коли так котики роблять, вони дуже щасливі, вони радіють. <laughs> Так, сюди. Лучок? Ні. Ні. Ні, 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 ні. О, там, молодець. Нічого, що попісяла. Все добре, не спіши. Не спіши. Молодець. Давай, давай. Молодець. Молодець, моя киця. Моя умнічка. Молодчинка така. Така холося. Така мамина дівчинка. Зараз вам покажу, як змивається в каналізацію все. Моя умнічка. Молодець. Молодець. <laughs> Молодценька, молодценька. А ти куди йдеш? <laughs> Молодець. Все. Ти чемна, та? Так, веселка, тікай геть. Іди будемо змивати. Ти чемна киценька, та? Ні-ні-ні, не треба допомагати, не треба. Не треба, не треба допомагати нічого. Спочатку водичка наповнюється, піднімає там какашки всі, а потім під напором води помпою змивається в каналізацію. Апочка, іди сюди. Апка.